Світ залежить від нас, від наших намірів і наших дій, від нашої потрібності і нашої корисності для нього, світу. А потрібність і корисність намірів та дій обумовлюється в першу чергу рівнем розвитку, розвитку і духовного, і фізичного, і інтелектуального, і емоційного, розвитку внутрішнього і зовнішнього, розвитку локального та глобального, розвитку кожного з нас, зокрема, і як наслідок світу в цілому. І неоціненна у розвитку маленької людини роль позашкілля поруч із сім'єю та школою, а не поза ними. Саме профільна освіта, а не просто позашкільна робота, спрямовує маленьку людину на те, що є гранично важливим для її майбутнього, на розвиток та розвинення у справжню творчу конкурентноздатну, повністю соціалізовану особистість, здатну на потрібність і корисність для громади, для суспільства, для світу врешті. Рівненський міський палац дітей та молоді вже понад 20 років тому першим в Україні осягнув і довів потрібність і корисність саме цієї системи позашкільної освіти. І понад 20 років палац невтомно готує для держави та світу гідне майбутнє. І відчуває за це загострену відповідальність, бо наразі Україна в очікуванні реформ, бо наразі державі раптом стало непотрібним те, чим, власне, понад 20 років живе Рівненський міський палац дітей та молоді та 15 років завдяки палацу усе українське позашкілля. Конституційне право кожної дитини на безоплатну державну позашкільну освіту, на безоплатну підготовку до самостійного соціального та професійного життя. Саме зараз, у дні відзначення 15-річчя закону України про позашкільну освіту, розглядається проект нового закону про освіту, де місце позашкільної освіти однозначно виноситься за межі системи освіти як такої. Позашкілля – основа нової системи виховання юних українців, розвиток обдарованості дітей. Отримавши статус неформальної освіти, залишається направду поза, поза структурою освіти, поза державним фінансуванням, поза законом. Себто прийняття нового закону створить підстави для позбавлення держфінансування, а в подальшому можливе перепрофілювання і відчуження земель і приміщень. Відрив позашкілля від інших складових систем формальної освіти, дошкільної, середньої, професійної та вищої, призведе до порушення прав дитини на позашкільну освіту, що записано у статті 53 Конституції України. І що це дасть Україні? Цілком можливо, що батькам доведеться повністю оплачувати навчання дитини, утримання закладів, зарплати педагогам, комуналку і таке інше. Тобто батьківська плата стане, особливо ж в умовах тотального зубожіння населення, абсолютно непідйомною. Наслідки – 1,5 мільйони обдарованих, талановитих майбутніх художників, співаків, танцюристів, музикантів, журналістів, поетів, дипломатів, програмістів, правників, бізнесменів, науковців, адекватних громадських та політичних лідерів, екологів та спортсменів, олімпійських чемпіонів опиняться на вулиці і ніколи не стануть тими, ким вони могли б стати. На вулиці опиняться і майже 50 тисяч талановитих унікальних педагогів. А на місці позашкільних закладів, тих, які зберігалися і розвивалися навіть у нелегкі часи перебудов та початків незалежності, виростуть стрип-бари та охоронні фірми, елітні будинки та ресторани. Гарна перспектива, чи не так?
Ці моменти можуть призводити поступово до руйнації всієї системи позашкільної освіти нашої країни.
Позашкільної освіти країни, яку сьогодні беруть за основу розвитку в країнах Європи. Позашкільна освіта, яка напрацювала досить серйозний потенціал і досить серйозні перемоги в взагалі виховному процесі нашої країни.
На власному досвіді, як мама трьох дітей, можу сказати, що от така наша позашкільна освіта наших дітей дуже важлива в плані не стільки їхнього виховання, скільки майбутнього. І маючи старшого сина, який тільки трішки займався <clears throat> в зв'язку з здоров'ям не зміг, він після концерту, який відвідав, коли вже Женя танцював, сказав таку фразу, що «Мам, я дуже шкодую, що я не займався далі, не було такої можливості, тому що я би реально краще навіть спілкувався зі своїми однолітками і з дівчатами особливо». І ми маємо надію, що нас дослухаються і зрозуміють. Держава наша має підтримувати саме дітей і саме майбутнє наших дітей і є наша держава Україна.
Я не уявляю свого життя без палацу. Для мене палац дітей та молоді – це своєрідна родина. А якщо не буде палацу? Ну, я абсолютно не можу уявити, чим будуть займатися діти. Сидіти вдома, бути замкненими від світу. Ну, якщо це шлях до розвитку нації, якщо це шлях для розвитку людини, то чому ми потрібні забороняти це? Чому ми потрібні закривати цьому шлях? Для мене палац, я вже сказала, моя друга сім'я. Для мене палац – це те, що дає мені можливість побачити себе зовсім з іншої сторони, можливість вдосконалити себе, можливість розвивати себе і знаходити тут найкращих друзів.
Перш за все, тут дуже багато різних гуртків є, і це розвиток. На жаль, наші сучасні політики не розуміють, наскільки це важливо. Вони хочуть здорову націю, хочуть, щоб люди займалися спортом, щоб були освіченими. І в тому випадку не знають, що дуже заклади потрібні, тому що не розуміють. Просто для того, щоб зрозуміти, треба тут побувати, побачити це все на власні очі. Тобто це дуже важлива річ. Я не знаю, як політики можуть на це не зважати.
Літера це гурток, де займаються діти здорові з дітьми з особливими потребами. Тобто тут впроваджується саме інклюзивне навчання. Для дітей це дуже важливо, коли в тебе вірять, і вони набувають більшої впевненості в собі. Саме в палаці вони мають таку змогу якби самореалізуватися. Як випускниці безпосередньо палац дав мені більшу впевненість в собі. Крім того, він дав мені таку дуже хорошу атмосферу, в якій я зростала протягом багатьох років. Практично палац – це мій дім.
Ми сьогодні воюємо за те, щоб в майбутньому нашим дітям, які зробили свій ціннісний вибір, це майбутнє було світле і наповнене якимись цікавими подіями. Я думаю, що уряд свідомий того, що якщо освіта позашкільна в нас буде платною, 50% дітей не зможуть собі дозволити відвідувати гуртки. Переслідуючи таку тимчасову тактичну мету зекономити на освіті, уряд перекреслює стратегічні великі плани нашої країни, тому що люди, які не будуть мати досвіду публічної діяльності, громадської діяльності, вони будуть звичайними заурядними людьми, які будуть продавати свої голоси за гречку. А люди, які отримали якісну позашкільну освіту, це майбутні наші поети, художники, громадські діячі, політики, і саме вони будуть формувати обличчя країни. Школа, сім'я, звичайно, дітям дають безумовно багато, але саме позашкільна освіта дає можливість набути дітям досвіду. І тому така велика цінність позашкільної освіти. А якщо говорити про наше місто, то наш палац дітей та молоді має надзвичайну популярність у місті. Це родзинка нашого міста. І просто буде дуже шкода, якщо такий заклад, який збережений роками, і навіть в скрутні часи він зберігся, такий заклад перестане існувати просто через те, що багато з батьків не захочуть або не зможуть платити за якісну позашкільну освіту, яку тут надають досвідчені творчі педагоги.
Ви маєте відчувати якусь відповідальність за майбутнє нашої держави. Я якраз є випускником Палацу дітей та молоді. Я є випускником театру студії від ліхтаря, де, можна сказати, реалізував себе повністю як і художник, як і актор, як і музикант, як і режисер, художник по костюмам, просто художник. От, тобто тут в дитинстві я відчував себе щасливим, тому що міг себе реалізувати. І була можливість дійсно вкласти свій талант, розум і сили для того, щоб ну, дійсно в нашому місті щось рухалось і відчувати кайф ну, від класного якогось творчого продукту. Ну, сьогодні ви вирішили, що позашкільна освіта за бортом, завтра за бортом опиняться талановиті діти, які могли дійсно зробити користь не тільки місту, а в державі в цілому.
І якщо так буде далі, ми будемо все глибше і глибше залазити в дупу.
Альтернативі позашкільній освіті немає. Якщо позашкільна освіта буде вилучена з основного закону про освіту, то це призведе до наслідків, які важко передбачити. Я думаю, що держава повинна спинитися. Можновладці повинні продумати досить серйозно цю ситуацію і подумати про реальне майбутнє країни. Ми розуміємо, що без модернізації, серйозної модернізації позашкільної освіти неможливі переходи на більш такі структурні зміни в позашкільній освіті, в роботі позашкільних навчальних закладів. Ми готові до цього. Ми вже 20 років напрацювали модель профільної до професійної підготовки та початкової професійної освіти, яку бере за основу сьогодні Міністерство освіти. Ми сьогодні напрацювали формулу соціальної відповідальності позашкільних закладів. Ми сьогодні йдемо разом з місцевою громадою, разом з владою, вирішуючи питання ті, які на сьогодні поки що не спроможна вирішити держава, місцева громада в рамках того фінансування, того економічного статусу, в якому ми знаходимося. Сьогодні ми займаємось дошкільнятами, реально дошкільнятами, якраз тою категорією, яка не може по тих чи інших причинах бути в дошкільних учбових навчальних закладах. Ми займаємось зараз дітьми з особливими потребами, створюючи для них тут майданчики для розвитку, створюючи комунікативні майданчики для їхніх батьків. Ми сьогодні займаємося дуже серйозно благодійною діяльністю якраз в середовищі дітей з особливими потребами. Ми сьогодні розвиваємо таланти для того, щоб і обдарованості, для того, щоб дати їм можливості бути більш компетентними і більш готовими до викликів сьогодення. Сьогодні ми, звертаючись до депутатів міської ради, до нашої влади міської, ми знаходимо підтримку. Ми вдячні, тому що нас дійсно підтримують. І ми розраховуємо на подальшу допомогу всіх небайдужих, батьків, дітей, випускників палацу.
Зруйнувати вибудоване, вистраждане та перевірене часом і на руїнах вибудувати щось нове – це вже було. Руїни так і лишилися руїнами. І палац б'є на сполох. Спільно, разом. І педагогічний склад, і батьківська громада, і понад 5 тисяч дітей ПДМу. Звернення до президента України написали окремо і батьки, і колектив, і осібно від імені та за дорученням дітей та молоді Рівного депутат парламенту дітей палацівський вихованець Микола Циганюк.
Потрібно діяти, і діяти дуже швидко і дуже потужно. Тому мова про те, щоб починати боротися за саме позашкілля і позашкільну освіту, зокрема. Потрібно наголосити, що ми будемо діяти жорстко. І сьогодні вже як голова обласної ради старшокласників, як депутат парламенту дітей міста Рівного, я написав звернення до президента України, до Міністерства освіти України, до прем'єр-міністра України. І це звернення, сподіваюся, дійде, і вони відреагують на нього, як і на звернення від палацу, і від батьківської громади палацу. Це я хочу наголосити звернення не лише від мене, не лише від ради старшокласників, а від учнівської громади всього міста. Ми всі сподіваємося, що знайдемо вхід у безвихідній ситуації.
Відкритий регіональний круглий стіл «Місце позашкільної освіти в новій редакції Закону України про освіту» за участю членів президії Європейської асоціації установ позашкільної освіти, представників управління освіти Рівненського міськвиконкому, вищої школи, позашкільників області, учнівсько-педагогічного колективу та батьківської громадськості ПДМ, що відбувся у Рівненському міському палаці дітей та молоді, прийняв і надіслав свою резолюцію. Всеукраїнська скайп-конференція з нагоди 15-річчя Закону України про позашкільну освіту, позашкільна освіта в новій редакції Закону України про освіту, до якої долучилось 28 центрів позашкільної освіти з усієї України – Львів, Рівне, Хмельницький, Суми, Київ, Дніпропетровськ, Кіровоград, Полтава, Сєвєродонецьк та інші – свою. Пропозиція одностайна – залишити в системі освіти України позашкільну освіту. І прохання граничне з вимогою, прохання адекватного, розумного, виваженого підходу до реформування освіти в Україні. Задля дітей, задля їх розвитку, задля майбутнього України. І позашкільники, і батьки, і діти вимагають звернути увагу на загрозу руйнації системи позашкільної освіти та не допустити цього, забезпечити рівний доступ до освіти усім дітям і не забирати у дітей та нашої держави якісного та щасливого майбутнього. Захистимо українське позашкілля разом. Ми боремося. Ми разом і ми переможемо. Палац б'є на сполох. Тому палац вступає у боротьбу. У боротьбу за власне щасливе дитинство вступають щасливі діти. Діти, що вірять у майбутнє. І віра їх залежить від кожного з нас. І найперше їх подячність за віру в себе, у власні можливості, у власне майбутнє. І по вірі воздається їм, нам, нашому спільному майбутньому, майбутньому нашої держави.